Всім привіт, вітаю на каналі. У мене сьогодні, коротше, пройшов тиждень, як я на дозі один і сім. Сьогодні я маю колоти другу ін'єкцію Wegovy один і сім міліграм. Зроблю це з вами і розкажу, що я пережила на цій дозі. Це абсолютно кардинально відрізняється від того, що я відчувала три місяці. Спочатку зроблю швиденько ін'єкцію. Для ін'єкції я використовую ось такі салфетки. Вони алкогольні. Це типу замість вати і спирту, коротше, типу вони спиртові такі. Але спочатку підготую. Коротше, в цій коробці ось інструкція є. Ось така ручка. І я трохи переживаю, тому що я витягла десь сорок хвилин тому з холодильника цю коробку і поклала не спеціально, просто так вийшло. Ось тут, а в мене тут посудомийна машинка працювала, і тут тепле місце, місце, а це взагалі не бажано робити. Типу, і я трохи за це переживаю. Коротше, в нас є ось така ручка, ось такі одноразові голки, які я міняю. От я використовувала одну. Ой, зараз буду другу використовувати. О Боже. Я переживаю, тому що воно стояло саме тут, і ще я запізнююсь в школу забирати сина. Коротше. Ось так закручую цю голку. Тепер я завжди взагалі колю в живіт. А можна... В живіт можна колоти, треба відступити п'ять сантиметрів від пупка. Можна ще в ноги, ось тут, і в руки. Тут ще, коротше, ось так. Боже мій, я не навела! Спочатку <laughs> наводжу, щоб було один і сім. Коротше, закриваю ось цю голку і одразу її утилізую. Утилізую ось такий контейнер. Я взяла в аптеці, можна взяти собі в аптеці їх. Ручку закриваю і кладу в холодильник.